Писали, підписи збирали вже не один раз. Та ноль внимання, тут ніколи ще дорога не робилася.
Не проїжджа частина, а набор вибоїн. Так виглядає вулиця Покутська у Львові. Ярослава Мельник проживає тут з сімдесятих років. Каже, відтоді дорожнього полотна не торкалася рука комунальника.
По стінах кляпають, то капець. Машина їде з розгону і по самі вікна.
Місцеві намагалися самотужки бодай наповнити ями, адже на численні звернення, за словами жінки, влада жодного разу не відреагувала.
То каміння стелили, цегли скільки складали. Я тут вон цілу вулицю цегли склала, що машини проїдуть, та і тут як цегла. Звернення, колективні листи, і були тут депутати, і обіцяли, але нічого ніколи не робили. Перед виборами були, ще до того писали, і вже місяців два назад теж знов списки складали. У нас тут ніколи дорога не робилася.
Схожа ситуація із дорогою на вулиці Ржегоржа у тому ж таки Шевченківському районі. Цими глибокими ямами Юрій щодня їздить на роботу. Чоловікові навіть складно порахувати, в яку суму йому обходиться ремонт свого автомобіля.
Постійно машину ремонтуєш, постійно ходова вилітає, як не одна деталь, то інша деталь. Просто мала би влада якось дбати за такі речі. Такий банк великий, купа інкасаторських машин. Їх так само треба ремонтувати. І люди тут працюють, ходять, їздять. Навіть от комунальні служби, от, е, сміття забирати, чи пожежна машина, чи швидка по такій дорозі. Складно, а зимою тут взагалі дуже слизько на тих ямах.
Однак капітального ремонту, якого так потребують, ці дороги найближчим часом не побачать, адже ані вулиці Покутської, ані Ржегоржа у титульному списку на реконструкцію у дві тисячі двадцять другому році немає. І це попри те, що місцеві не перший і не другий рік прохають про оновлення дорожнього покриття, і не лише цих вулиць.
На це постійно бракує коштів, тому що бюджет міста він є негумовий, особливо останнім часом. Ви знаєте, в нас були дуже великі проблеми, такі кризові ситуації, починаючи ще від коронакризи. Зараз з загостренням військових дій знову в нас проблемно з фінансами, ну і зараз капітальні видатки заморожені. Але чому, власне, це не робилося ще до того, за попередні роки, це, напевно, хороше питання до районних адміністрацій.
Шевченківська райадміністрація ситуацію наразі не коментує, посилаючись на зайнятість. Як переконує голова громадської організації «Зручне місто», яке бореться за комфорт проживання та пересування Львовом, Юрій Тер-Арутюнян, однією з ключових проблем є те, що кошти влада витрачає на речі далеко не першої необхідності.
Наприклад, якщо подивитися, скільки мільйонів на рік районні адміністрації е, витрачають просто в повітря на косіння трави чи на ставлення непотрібних металевих парканів, потім фарбування тих парканів, потім ремонт парканів. І отаких дурниць можна знайти все ще багато. Тому що ви розумієте, що коли люди не можуть доїхати додому, бо там калюжі по коліно і ями по двадцять-тридцять сантиметрів, це є важливіше, ніж е, покосити траву.
Натомість все ж радить людям гуртуватися, писати масові скарги і колективні листи, а також виходити на протести.
Чим сильніша громада, тим більше шансів, що вони зрушать той камінь з місця.
Аліна Домбковська, Тарас Повалений, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.